Пан Іван питає: підскажіть, будь ласка, як можна захистити від вологи, в скобочках, продовжити життя насосному обладнанню в притоку свердловини, перенести в будинок немає можливості. Значить, друзі, дивіться. Я експлуатую як скважини, так і колодязь. У мене є кесонний, тобто колодязі з насосом, котрий на вулиці на одній ділянці, потім насосне обладнання під будинком для хобі, зроблений великий приямок, і ще один відкритий приямок для колодязя, зроблений біля будинку, і там стоїть звичайний насос, котрий дає воду в цей будинок. Ну, у нас тут небагато, частіше я один, нам вистачає колодязя поки що. От, тому є різні варіанти експлуатації обладнання. І я поділюся з вами своїм досвідом, а ви вже будете вирішувати, приймати вам це чи не приймати. Добре? Так. Значить, якщо ми подивимось, я давав пораду на одному з вебінарів робити кесонний не менше 1,5 метра. Не менше. Тоді в такому випадку ми можемо спокійно поставити тут гідробак накопичуваний. У мене стоїть одна група фільтрів, потім стоїть інша група фільтрів, труби йдуть отак по кругу колодязя. І отак от вхід у мене з колодязя від насосу вхід. Значить, ніякої проблеми немає розташувати в цьому кесоні це обладнання. Справа у тому, що якщо навіть цей гідробак там колись згниє, я не знаю коли. От у мене він стоїть 6 років, там навіть намеку поки на ржу немає. Але ж ви коли будете ставити новий, ви ж можете зробити ще й додатковий захист, тому що саме ця бочка з чорного металу, так, вона може кородувати. Але фільтра, наприклад, у мене це пластикові колби. Що з ними станеться? Труби пластикові, нічого з ними не станеться. Розумієте? Насос, він розрахований бути в воді, кабель резиновий, тобто ніяких проблем теж з вологою немає. Значить, зробити вентиляцію цього приямку майже неможливо, тому що у вас немає висоти. Якщо ви трубу вентиляційну заберете і будете виводити вище даху, так, у вас вентиляція тут ще більш-менш буде працювати. Я, значить, запустив сюди отвір по трубі, у мене приходить повітря, ця труба спускається донизу, тобто вона заходить, спускається донизу.
Це 50 буквально. А забираю я повітря, у мене тут горловина. Забираю я повітря ось тут наверху, і у мене виходить труба біля підпірної стінки. Вона невисока. Сказати, що це працює ідеально? Ні. Чому? Тому що тут недостатньо тепла. Якби я сюди поставив підігрівач або вентилятор, воно би працювало. А так як маленька дельта по висоті, плюс маленька дельта по температурі, ну, воно не дуже працює. Але на що треба звернути увагу? Все ж таки, перше, я не бетоную дно. Я ругаю, коли бетоную дно. Тобто бажано, щоб був щебінь. Я розумію, що може піднятися рівень ґрунтових вод, може підтопити, там ля-ля-ля-ля і так далі. Але справа у тому, що ідеальну герметизацію ви тут все одно не зробите, тому що всі відносяться до цього колодязя так, мені ж там не жити. От. І коли ви бетонуєте дно, вода місце знаходить, вона через щілини якось сюди потрапляє, а потім стоїть доволі довго, лягушки квакають, все зеленіє і так далі. Тому я вважаю, що краще щебінь. От у мене в будинку для хобі колодязь за 6 років два рази піднявся рівень води так, що от я бачив воду отут, десь сантиметрів 15-20. От, ніякої проблеми нема, тому що бак при дюбелі прикріплений к стінкам колодязя, щоб він не вспливав. Зрозуміло, да? Фільтра у мене висять на висоті. От, вхід тут. Вода прийшла, ну, постояла вона там 2-3 тижні. Ну і через щебінь собі спокійнесенько і пішла. Все. А щебінь я ходжу, нема бруду, нормально, нема проблем. У мене навіть є відео на каналі, де я знімав відео з цього приямку. Далі. Сам бак, чому він у мене в приямках? Причому, друзі, скрізь в приямках. Я в будинок бак не тягнув. Я вже пояснював, якщо у вас великий розхід води, виходить так, що з баку буде брати багато води, а потім закачувати туди свіжу воду, а вона холодна. І от якщо вона холодна і бак у вас стоїть в будинку, на ньому з'являється конденсат. Якщо ви воду берете потрошку, да, там небагато, то проблеми нема. Але як тільки у вас великий поток води, це на фільтрах, на цих баках йде конденсат. Розумієте? Справитися з ним можна, якщо ви це обладнання будете утеплювати, що бак, що фільтра. І, звісно, це, ну, треба повозитися і вигляд так собі, тому що стандартних утеплювачів цих Господи, коротше, стандартного утеплювача не у кожного виробника є. От, тому там, де у мене не може з'явитися конденсат, я тримаю в приямку. І ніякої проблеми я з цим не бачу. Все. Оцей от бак експлуатується 6 років, я думаю, що років, блін, там 15-20 простоїть. От, нехай собі стоїть, мене ніяк не турбує і місця в будинку не займає. Так, а де ж у мене тут автоматика? А її тут немає. От якраз автоматика, друзі, це те, чого не треба робити в приямку. Тому що там контакти, і вони відкриті, і вони металеві, і вони можуть окислятися, і вони потім погано спрацьовують. І я з цим стикнувся в приямку, котра у мене на вулиці, да, іде окислення контактів, ненадійне потім з'єднання там і так далі. Якщо ви користуєтесь постійно водою, воно там ще більш-менш працює. А якщо це дача, ви поїхали на піврочку в Київ, да, за піврочку воно все окислилось, ви приїхали, вмикаєте, а воно зліплося і не працює. І все. Тому у мене в будинку я саме регулятор тиску виніс в будинок. І коли я про це сказав на одному з вебінарів, звісно, пішов хейт, що ось це непрофесійно, ля-ля-фа-фа, що датчик треба ставити ось тут, десь біля цього обладнання, тоді він більш коректно працює на тиск, і пішло-поїхало. Ну, друзі, ну що мені вам сказати на це? Ну, це слухати все, я не знаю, це ким треба бути, щоб нести таку ахінею. У нас є накопичувальний бак. Труба. Пішла труба. Кудись там вона пішла. У мене стоїть датчик тиску в прихожій, ось тут. Ну да, він там щолкає в прихожій, ну нехай щолкає, мене не турбує. Але він в теплі, він в сухому приміщенні, він не окисляється, він 6 років собі працює і горя не знає. Розумієте? Нормально, абсолютно без проблем. А в приямку на вулиці я міняю кожні 2-3 роки. От вам розклад, розумієте? Тому я виніс цю автоматику і приєднав просто на трубу в будь-якому місці, де вам зручно. Але кабель у мене, управляючий кабель на насос, да, він заходить до цього індикатора тиску, він приєднаний до нього. Тому що я вже знав ну, цей розклад, і тому от у себе я проклав кабель одразу, і у мене виходить так, що все, що пов'язано з електронікою, воно знаходиться в сухому теплому приміщенні. Все, що пов'язано з водою, знаходиться в приямку.
І нормально все. Оці от розмови, що тут є, на трубі є падіння тиску і датчик працює неадекватно. Ви взагалі техпаспорт подивіться. Яка там дельта по тиску? Від того, що ви там 1/10 тиску десь там втратили, це ні на що не впливає. Просто ні на що. Це взагалі розмова просто потрындеть називається. Розумієте? Коли ви виставляєте от цей тиск, ви можете поставити 1,5, а можете 3 атмосфери поставити. Ну, добре, у мене тут метрів 8. Скільки я втрачаю тиску? Що це взагалі за розмови якісь дурні? Це взагалі не про що розмова. Розумієте? Тому я вважаю, що треба ставити регулятор тиска там, де ви можете. Це може бути котельна, це може бути щитова, це може бути десь прихожа. От де вам зручно, там ви і ставите. Все. І нехай електроніка працює в сухості і теплі. І не буде ніякої проблеми з цим. Зрозуміло? Тобто електроніка вся в будинку, вся вода в цьому приямку. От саме так я зробив, і воно працює. І такі проблеми, от як там потім люди записують відео, що на фільтрах прямо аж тече. От взимку, коли ви берете воду, вона ж холодніша, і от бачки унітаза в конденсаті стоять. От коли у нас, я і Галка, наприклад, якщо взимку часто користуватися прибором, то так, із-за того, що вода холодна, конденсат з'являється. Ну це ж емалірований прибор. Ну нема проблеми його, якщо пилом припало, десь там помити і так далі. Ну нема ніякої проблеми, нормально він все стоїть. Ну іноді, да, на ньому конденсат може з'явитися. Ну і все. Но коли ви оцю бочку затягнете в будинок і з неї постійно тече конденсат, ну мені здається, це значно гірше, тому що там значно більше об'єм води проходить, ніж через той горшок. Тому тут вже таке. Так, дякую за ваше питання, друзі, за лайки і підписки. Йдемо з вами далі.